Планування часу. Ще одна пастка, в яку попадають люди, це планування свого часу на 100%. Повністю на 100% розпланували кожну хвилинку. Але якщо хтось, не дай Боже, запізнився на 5 хвилин, весь графік у вас здвигається. Якщо ви робите якусь справу і ви трошечки не розрахували свій час, і ви попадаєте в таку річ, як тривожність, стрес через те, що ви не встигаєте, що ви начебто класно запланували, і у вас потім питання, що з цим робити. А насправді все просто. Планувати треба 60% часу, 40% залишати пустими, без нічого. Що ми з ними робимо? По-перше, у вас завжди буде проміжок часу, в який ви можете щось зрушити, ви можете перенести, ви можете себе вільно почувати, коли у вас щось виходить не так, іде не за планом. По-друге, це завжди час на пожежі. В нас кожного дня виникають якісь пожежі, які треба терміново вирішувати. Тому, будь ласка, плануємо час 60 на 40. І не забуваємо, що планування взагалі це важливо для того, щоб дійти до своєї цілі. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях питання з приводу планування. Я залюбки на них відповім.